Доброго дня! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні хочу показати чотири популярні годинники схожого форм-фактору. Перший годинник Senbono C двадцять. Маємо стандартну комплектацію для таких годинників, тобто інструкція, магнітний кабель зарядки та сам годинник з силіконовим ремінцем камуфляжного кольору. В меню легко можна змінювати екрани, чіткий кольоровий ай пі ес-екран, керування музичним плеєром, має безліч режимів тренування. Також міряє артеріальний тиск, пульс тощо. Корпус зроблений з міцного пластику з металевою накладкою. З мінусів – відсутність української мови. Другий – це наш бестселер Lige C двадцять. В комплектацію входить стандартна інструкція, магнітний кабель зарядки та сам годинник з силіконовим ремінцем сірого камуфляжного кольору. Виконаний з дуже якісних матеріалів, корпус матовий пластик з металевою накладкою, м'який, міцний силіконовий ремінець. Має багато циферблатів, двадцять чотири спортивних режими, повідомлення про вхідні та пропущені дзвінки, можливість відхиляти дзвінки та керувати аудіоплеєром смартфона, вимірювання тиску та рівня кисню в крові. Заряд при звичайному використанні тримає сім-п'ятнадцять днів. Швидкий відгук на дотик, яскравий кольоровий екран, заклеєний захисною плівкою. Меню має українську мову. Далі у нас старший брат попереднього годинника Lige C двадцять S. В комплектацію входить додатковий ремінець. Основною відмінністю від попереднього годинника є те, що цей має мікрофон та динамік. З нього можна приймати та виконувати дзвінки, якість звуку досить хороша. Також приходять повідомлення та сповіщення. Дистанційно можна керувати камерою та аудіоплеєром смартфону. Має пульсометр, вимірює тиск, підраховує пройдені кроки та спалені калорії. В активному режимі заряд тримає п'ять-сім днів. Вживу виглядають дуже круто та брутально. Всі годинники конектяться до телефону за допомогою застосунків.
І остання модель k п'ятдесят п'ять. Заряд в активному режимі тримає п'ять-сім днів. Має близько двадцяти спортивних режимів, вимірювання тиску, калорій, отримання повідомлень про дзвінки, сповіщень, керування камерою та аудіоплеєром телефону. В меню має навіть гру. Має схожий функціонал, як і попередні, але найбільший серед всіх екран один і вісімдесят п'ять дюймів. Всі годинники схожі, мають невеликі відмінності. Вони мають досить високий рівень пили та вологозахисту і надійні корпуси. Тобто дивіться, аналізуйте та обирайте свій.